Окей, мої любі підписники, у цьому випуску на вас чекатиме Paribus Mainnet. Ціль – найкраща платформа для запозичень та кредитування для N F T. Отож, запуск Mainnet означає приблизитись до головної цілі – стати платформою для запозичень та кредитування для N F T. Привіт усім, криптани та криптаночки, на зв'язку містер Атлант, головний спікер цього каналу. У цьому випуску ми продовжимо говорити про фінансовий децентралізований протокол Paribus. І тема для ст-, для відео дуже цікава, адже знаменує зміни, і це обговорення запуску Paribus Mainnet ві один. Отож, почнімо. Розпочнемо ми із Paribus. Про Paribus. Paribus – це децентралізований фінансовий протокол, який займається тим, що надає ліквідність для звичайних та цифрових активів. Перший крок – кредо проекту. Розкрити максимум з активів, які можна буде використовувати у протоколах DeFi. Другий – головний принцип. Одним з головних принципів протоколу Paribus є децентралізація. Це той фактор, при якому фінансові транзакції проводяться без посередників, тобто без участі банків, фінансових установ та інших, власне, посередників, що дозволяє зменшити витрати на операції та забезпечити високий рівень безпеки. Наступний крок – це три. Місія Paribus. По мірі того, як DeFi просувається вперед, новатори відкривають трансформаційні засоби зберігання та представлення цінності в ланцюжку. Місія Paribus полягає в тому, щоб розкрити справжній потенціал цих активів, перетворивши їх на сумісні фінансові інструменти, які можна використовувати в протоколах DeFi у будь-якій, будь-якій мережі. Якщо це можна продати, то є ринкова вартість. Якщо він має цінність, його можна моделювати. Paribus – це протокол, який об'єднує всі ці сили, пропонуючи власникам DeFi та інвесторам платформу для розширення охоплення їхніх цифрових активів і позицій, подвоївши їхню прибутковість. А ось тепер ближче до теми цього випуску – Paribus Mainnet ві один. На початку випуску я недаремно зробив акцент на цьому. Запуск знаменує собою перший крок на шляху до того, щоб стати основною платформою запозичень і позик для N F T. Продовживши далі, ми зрозуміємо, наскільки Mainnet є важливим для проекту, команди та інших. Шлях Paribus. Цей шлях був складний та тернистий, і ось чому. Процес розробки почався у сімнадцятому році, а в вісімнадцятому році було запущено тестову мережу. Після проведення тестів та певних покращень у двадцять першому році було оголошено про запуск Mainnet. Цей момент дозволив протоколу Paribus запрацювати на повну і повну потужність та надати свої послуги всім бажаючим. Зараз на протоколі працюють різні додатки та сервіси, які дозволяють користувачам здійснювати фінансові операції без посередників та забезпечують їхню безпеку. Що собою знаменує Mainnet?
Спочатку протокол пропонуватиме W B T C, Ethereum і U S D T, але на додачу інженери працюють над інтеграцією N F T у наступну ітерацію протоколу. Унікальний підхід Paribus до цих більш екзотичних активів полягає в тому, щоб використовувати систему штучного інтелекту, тобто A I, і машинального навчання M L для оцінки точного значення кожної підтримуваної колекції N F T. А зараз варто проаналізувати ключові моменти щодо цього. Paribus – ключові факти. Факт номер один. Спочатку, е, запуск на Arbitrum і створення для Cardano. Факт номер два. Токен Paribus P B X тепер став рідним токеном Cardano, який торгується на Wink Readers. Факт номер три. А, за підтримки C-Fund Чарльза Хо-, Хоскінса. Факт номер чотири. Зосереджено на розробці методу використання екзотичних активів як застави N F T, L P, Synthetix тощо. Факт номер п'ять. Модель ціноутворення A I M L дозволить миттєві позики, а, ем, старомодні моделі пі ту пі, а не старомодні, власне, моделі пі ту пі, якщо будь точніше. Факт номер шість. Кошти користувачів завжди контролюються користувачами, заблоковані в смарт-контрактах і ніколи не утримуються протоколом. Наступний факт – це майнет пройшов два окремі перевірки безпеки Hacken перед запуском. Наступний факт – останній аудит завершився шістнадцятого березня. І залишився останній факт під номером дев'ять. Програма винагороди за помилки через Immunefi для забезпечення постійних оновлень безпеки. Тепер, я припускаю, ви зрозумієте, і ви розумієте, підписники, що це все був складний шлях і аж ніяк непростий. Було витрачено вдосталь сил та терпіння. Думки команди Paribus. Генеральний директор Paribus Деніс Далкінг сказав: ліквідність – це соломинка в спині верблюда для N F T. Це проблема, а також прогалина на ринку. Ми вважаємо, що ліквідність часом із більшою кількістю випадків використання N F T значно покращиться. Схоже, що двадцять третій рік буде вдалим для N F T і токенізованих активів, тобто фізичних товарів активів як N F T. З таким зростанням впроваджень я вважаю, що такі системи, як Paribus, стануть набагато плавнішими та зручнішими. Наступна думка – це думка головного операційного директора Paribus Вілсона Девіса. І він сказав: будучи міжланцюговим протоколом запозичень і позик, наша мета з Paribus допомогти перенести ліквідність і T V L з інших екосистем у мережу Cardano. Щойно у нас буде можливість інтегруватися з Milkomeda, ми зможемо почати передавати частину цієї ліквідності. А на цій ноті я завершитиму даний випуск. Ми розібралися із головним питанням щодо майнету Paribus. Покроково пройшлися по нововведеннях, які з того моменту оновилися та змінилися. Тому це наш із вами успіх. Дякую усім за увагу. Свій вибір я зробив, і це безумовно Paribus. Буду і надалі інвестувати та допомагати усіма можливими методами. Раджу і вам підписатися на його соціальні мережі, щоб не пропустити важливих аспектів, на яких ви зможете заробити, і це стане вам в пригоді. Отож, бувайте!